Вот на тему обнуления списков, то есть.
Давайте ми не з земельного питання почнемо, а щоб всі непорозуміння, так би мовити, ліквідувати зараз. Справді, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» озвучило свою позицію щодо окремих особистостей у списках партії «Удар». «Свобода» чим відрізняється від інших політичних партій? Ми ніколи не змінюємо свою позицію як флюгер. Ми завжди відповідаємо за свої слова і за свої справи. Звичайно, можна говорити про те, що однозначно для нас неприйнятно те, що в Одесі стоїть пам'ятник Катерині II. Там можна тоді за таку логіку поставити пам'ятник і Катерині І, і Петру І, і Петру II, і Петру III. Але не в тому є проблема. Проблема в іншому. Що ми сьогодні живемо в державі, де влада така, що вона нам з вами всім хоче поставити пам'ятник. Неодмінно бездарний, і то надмогильний пам'ятник. І в тому, власне, є проблема, яка нас сьогодні об'єднує. Влада нас об'єднала завдяки Януковичу, Азарову, Тігіпку, Льовочкіну, Клюєвій компанії. Ми сьогодні із партією «Удар», із об'єднаною опозицією працюємо разом. Зважаючи на те, що Едуарду Гурвіцу не подобається Олег Тягнибок. Не подобається. Можливо, комусь не подобається Едуард Гурвіц. Нема проблем. Ми ж не на конкурсі краси, правда? Не на конкурсі там, глядацьких симпатій. Ми сьогодні ведемо політичну боротьбу за зміну політичної системи. І у цій боротьбі у нас є союзники. Перший наш союзник – це український народ, громадяни України, які зробили свій вибір. Вони пішли на вибори для того, щоб мирним, конституційним поки що шляхом змінити владу. Так, голосування за пропорційною системою показало, що народ налаштований в цілому проти влади. Адже якби ви не поміняли виборчу систему, і вона би збереглася чисто пропорційно, то сьогодні, наприклад, «Свобода» мала б не 38 депутатів, а 50. Інші опозиційні партії також більше. І партія регіонів за пропорційною частиною більшості не сформувала б ні в якому випадку. Тому треба говорити про те, що виборча система формувалася таким чином, що партія регіонів мала комфортні умови для формування більшості. Зараз дійсно стоїть питання, що робити, коли не вдалося опозиції перемогти партію регіонів одразу ж, незважаючи на те, що ще є депутати-мажоритарники, самовисуванці, які можуть і до опозиції також приєднатися. Зараз говориться про тему обнулення списків. По-перше, зараз не 2007 рік і процедури обнулення згідно рішень партійного з'їзду просто не існує. Як можна було це зробити 2007 року? Це по-перше. Хочу говорити, щоб ми зараз були щирі з нашими виборцями, з нашими глядачами, з тими, хто є в студії. Давайте трошки законодавство справді пригадаємо. Сьогодні парадоксальним чином ситуація така, що аби цю процедуру уможливити, актуалізувати, треба, щоб депутати від опозиції прийняли присягу, стали депутатами, потім відмовились від цих мандатів. Тоді Верховна Рада це повинна проголосувати, а президент тоді, можливо, матиме право парламент розпустити. Але ж тоді автоматично зразу по списку зайдуть ті самі депутати, і цю процедуру доведеться зробити 6 або 8 разів, щоб обнулити списки вже по факту. Перше, на це піде до 1,5 року часу, щонайменше. А по-друге, все одно, згідно Конституції, президент матиме право парламент розпустити, а захоче – не розпускатиме. І парламент тоді існуватиме в такому обрізаному, даруйте, напів взагалі професійному складі, напівконституційному, і він працюватиме так, як тоді, в принципі, диктуватимуть обставини. Тобто українці опиняться без легітимного законодавчого органу. Чи ця ситуація буде кращою від тої, яку ми матимемо зараз? Адже нас українці для чого делегували в парламент? Щоб ми йшли представляти ті законопроекти, які вже є напрацьовані, щоб ми домагалися їхнього прийняття, щоб ми блокували Ті ініціативи, які є неприйнятні для національних інтересів України, це і продаж землі сільськогосподарського призначення, і приватизація стратегічних підприємств, врешті-решт, це і зовнішньополітичний курс України, який для нас неприйнятний, це і мовна політика, яка сьогодні вбиває українську мову. Для того, щоб це все ефективно блокувати, ми потрібні в парламенті. Відповідно, ми в парламенті повинні працювати, незважаючи на те, що вибори однозначно були проведені далеким чином від будь-яких стандартів, чи то європейських, чи то американських, чи навіть азіатських. Але справа зараз і в іншому. Чи можемо ми просто віддати на поталу партії регіонів парламент? Було вже таке колись в Грузії 2008 року опозиція також після виборів, які програла, в парламент не пішла. Потім, до речі, звинувачували в тому, що Саакашвілі війну програв, бо їх не було в парламенті. В Білорусі також опозиція склала мандати і залишила парламент на поталу Лукашенкові. Після того, що цей парламент понаприймав такі закони, за яких Білорусь перетворилася в країну третього світу протягом одної каденції парламенту. Тобто є зараз питання вже політичної відповідальності і питання реальних механізмів. Звичайно, ми за мандат не тримаємося, зокрема свободівці. Ну, ми ніколи не були в парламенті, крім Олега Тягнибока, нам за ці парламентські мандати і триматися ніякого сенсу немає. Ми ніколи депутатами не працювали. Буде таке рішення прийнято, ми, звичайно ж, не відстанемо від колег по опозиції і мандати складемо. Але якщо це буде рішення спільне, якщо це буде рішення керівних органів, тобто політрад, відповідних партійних з'їздів, а не чиїсь індивідуальні ініціативи. На сьогоднішній день, вибачте, коли хтось оприлюднює ініціативу в інтернеті, а хтось, наприклад, напише в своєму блозі щось, це ще не є позиція політичної сили. Зараз треба справді бути свідомими того, що український народ від нас чекає відповідальності і активної, дієвої боротьби з режимом Януковича. Для чого нас делегували в парламент? Щоб ми там стільчиками, як регіонали, там кидалися, чи що? Щоб ми там кульки запускали під купол парламентської трибуни? Звичайно, що ні. Нас делегували для того, аби ми захищали інтереси українців у той спосіб, який поки що нам дає Конституція України. Бо інакше шлях такий, як зараз і в Греції, який зараз і в інших державах Європи, які потерпають від економічної кризи, буде говорити або вулиця, або буде говорити український парламент. І тому на сьогоднішній день справді ми свідомі того, що відповідальний результат буде проявлений в тому випадку, якщо ми доможемося того, аби визнали перемогу опозиції в ключових округах, де ми перемогли, щоб ми покарали всіх фальсифікаторів, щоб було створено дієву комісію слідчу, яку вже і представники опозиції поповнять своїм особистим складом, і кожен голова окружної виборчої комісії сяде, який цього заслуговує, кожен голова дільничної виборчої комісії, який там розривав мішки з бюлетенями, носив їх невідомо куди, також сяде. От тоді, коли почнуть садити за те, що в людей крали право голосу, от тоді реально в країні почне наводитись порядок. Тоді можемо і за економіку взятися, і за інші ініціативи. Воно зараз насправді є такий збірний образ, який можна в літературі запозичити. Оцей колективний образ фальсифікатора. Його дуже добре колись зобразили одеські письменники Ільф і Петров. Вони, пам'ятаєте, назвали «голубой воришка». Он крал, но йому було мучительно стыдно. Так оці, що крадуть голоси зараз, їм навіть не соромно. І оці голубі воришки хочуть, щоб все так і залишалося. А наш вибір, відповідно, цілком інша країна, інша держава, інше суспільство. Тому, товариство, зараз ми свідомі того, що ми не триматимемось за мандати, але з іншого боку, ми просто так і не віддамо партії регіонів парламент, щоб ми там разом з комуністами сиділи і приймали такі законопроекти, які їм захочеться. От таким чином це позиція Всеукраїнської